Вітаю, друзі! На годиннику 16:50, а я з вами вітаюсь. Коп в мене вже завершений. Я не знаю, спочатку вагалась, випускати це відео, не випускати, але все ж таки випущу маленьке відео, назву його «Будні копаря», якось так, копські будні. Тому що так і є. Така от <laughs> біда. Знахідки не ростуть, як гриби. А ще є така от чогось тема, ну не знаю, як у вас, а в мене їздити на ті місця, де, ну, коли не знаєш, куди поїхати, їдеш на ті місця, де в тебе були гарні знахідки. Ніби на підсвідомості вважаю, що вони там повиростали чи ще щось. О, так, це Київська область, Київ, біля Києва, місця вибиті, вибивали всіми регіонами. Мабуть, сама вибита область, яка є наразі. Ось так от. Ну що, а ви мені напишіть в коментарях, варто випускати такі відео, не варто, не цікаві вони, чи цікаві. Ті, хто копають, я знаю, що ви знаєте, що можна приїхати взагалі без знахідок. Так? Дивимось. Друзі, ходжу по своїх вибитих місцях. Тут уже мільйон разів була я і багато інших камрадів. Поряд стара дорога. Вийшла на дорогу, щось трохи втомилася в цих хащах лазити. Вийшла на дорожку і сигнальчик. Послухайте, який сигнал. Я вже викопала, я вже навіть бачу, що там щось є. Але що ми подивимось з вами разом. Отакий сигнал я почула на дорозі. Боже, ну дороги це взагалі вже вибите все. Ну що вам казати? Воно то, звісно, давайте подивимось, що там. От так от. От такої на дорозі. На дорозі. Ха, давно я не знаходила цих монеток. Одна копієчка, 1924 рік. Але через те, що вона була на дорозі, вона зігнута трошки. Приємна знахідка. До речі, я вже копаю, не знаю, років, може, 7-8. І в мене не було жодної 5 копійок 24-го року. Це моя мрія. Копійки були, 2 копійки були, а от 5 копійочок немає. Ну, мрії для того і потрібні, щоб вони здійснювалися. Так що колись, мабуть, знайду.
Ох, сонце сліпить. Такий сигнал був поганенький. Але, мабуть, щось там є цікавеньке. Де вона? Десь я побачила. Ось. Ну, давайте. Нехай це буде монетка. Монетка, так, монетка. Що за монетка? Одна копійка радянська. По-моєму, 40-й. Так. Одна копійка, 1940 рік. Жовті монетки в цьому лісі вбиті. З цієї сторони взагалі. Ну, так, мабуть, трошки краще. Але ж ні. Точно не для альбомного зберігання. Але все одно приємно. Приємно знаходити і такі монетки. Якась незимова погода. Чесно кажучи, вже трохи і жарко. Я вдяглася так тепло. <laughs> По-зимовому, як завжди. Так, друзі, у мене сигнальчик, даю вам послухати. Непоганий сигнал, щось, якась в мене інтуїція, що має бути щось хороше. От таку я яму викопала. Сигнал змінювався, я вже, ну я не знаю, думала, що можливо взагалі якась єрунда, але ж ну подивимося. Подивимось. Ось в цій кучці. Беремо пін. Так, десь має бути тут. О, є. Щось є. Щось я вже бачу. О. Це гудзик. По-моєму, це гудзик. Такий маленький. Так, це маленький гудзичок. З короною. Це, по-моєму, Австро-Угорщина, якщо я не помиляюся. У мене такі є декілька, але великі. А це маленький такий гудзичок. Отак от. Інтуїція мене не підвела. А ну, давайте подивимось. Ні, вушка немає. Немає вушка. Іду далі. Отут цілий день мотоцикли, баги, квадроцикли. Коротше, тут весело в лісі. Звірі точно не зможуть поспати. Так от.
Такий ліс біля Києва ще. <laughs> Це не про тишу зовсім. Там ще попереду дорога шумить. Ну, йдемо. Гарний такий захід сонця. День добігає кінця. Я по цій доріжці потрошки йду до машини. І в мене була знахідочка. Маленька, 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 поломана навіть пломбочка. Ось така от. Манюнька, щось там на ній написано, якісь цифри. Ну, ще трошки шанс ще щось знайти у нас є, поки йду до машини. Так що дивимось. Поки ви дивились відео, я дійшла до машини. Ну що, давайте зробимо все ж таки традиційно огляд знахідок. Щось та й накопала з вами разом. Давайте будемо дивитися. Так, моя хабарниця. Треба її відкрити однією рукою. Так. Вибачте. Без монтажу. Ось так. Щось та й є. О, темно. А я роблю огляд знахідок. Оце я придумала. Ідемо до машини. Зараз. Так. Ще раз вибачте. Зараз я включу світло. О! Ну що? О, такі от знахідки. Щось там уже перевернулося. Перевернулася копієчка 24-го. Ну, все ж таки, щось да й напікала. Погуляла гарно, вигуляла вас разом з собою. <laughs> Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Все буде Україна. Миру нам. Бувайте!